Серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Слава Богу. Помолимось в заключення нашого служіння. Боже, чудовий час, ці 2 години навколо Твого Слова разом. Ти Духом Святим нас об'єднуєш, і ми вдячні Тобі, Господь, що всі ми колись блукали, як вівці, були загублені, Боже. Кожен з нас звернув на свою дорогу, а Ти, Боже, нас шукав, загублених, як того Закхея, Матвія. Кожного з нас Ти шукав і знайшов, і прийняв, Боже. Яка велика Твоя благодать, чудова Твоя благодать. Ти нас благословив спасінням, Боже, ми Тобі за то вдячні. І ми дякуємо, Боже, що Ти нас полюбив, перше створення світу, що дав нам напитись живої води. Життям Ти нас поблагословив. Слава Тобі, Господь. Слава, ніколи наше серце не перестане хвалити Твоє ім'я. Ми належимо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, як церква, дякуємо Тобі, як ті, кого Ти викупив дорогою ціною. Алілуя, хвала Тобі, Боже. Поблагослови кожного нас носити це ім'я, християнин, носити достойно в тижні, благослови нас на наших роботах, де ми працюємо, Боже, щоб ми являли Твою любов, являли Христа. Бережи нас від усіляких спокус, від спотикання. Коли падаємо, Ти нас піднімай, Боже. Благослови і фізично, і духовно, благослови нужди кожного з нас, Ти знаєш. Ми просимо також, щоб Ти поблагословив тих, кого тут немає, поблагословив наших рідних, за кого болить наше серце, хто ще Тебе не приймає. Помилуй їх, Боже, і прийди до них, Боже, укажи їм дорогу життя, як Ти нам указав. Ми за все Тобі вдячні, просимо також за Україну знову і знову. Будемо молитись, Господь, умолять, аби Ти помилував Україну, тих людей, які живуть, Боже, на лінії фронту і далі по всій Україні, які деякі багато днів не можуть спати. Боже, будь милостивий до них. Ми віримо, Боже, що один Ти можеш зупинити цю війну. Жодний президент, жодні ті, хто про себе думає, що вони вершать судьбами людськими, що вони управляють цим світом, бо вони порох, а Ти, Господь Всевишній, від Тебе залежить усе. Тож до Тебе приносимо і Україну, і Чехію, І де ще наші рідні розсіяні українці по всьому світу, аби Ти благословив, Боже. Хай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Духа Святого перебуває з усіма нами. Амінь. Вітайте один до одного любов'ю Ісуса Христа і всіх запрошуємо покрачувати спілкування за кавою, за чаєм. Хай Господь поблагословить.
Ще об'явлення. Брати і сестри, нужди, які є, маєте, можемо молитися.